Часто запитують, якщо є будинок, чи потрібно окремо оформлювати землю під ним. Багато хто вважає, якщо хата там твоя, то й земля автоматично теж. Але це міф. Право власності на будинок і право на землю – це два різні об'єкти. Ти можеш бути власником будинку, але земля, на якій він стоїть, юридично належить зовсім іншій особі – державі, громаді чи навіть сусіду. І тут виникає дуже багато проблем. Наприклад, ти не зможеш повноцінно продати будинок без оформленої землі. Нотаріус просто не оформить угоду. Не вийде подарувати чи успадкувати нерухомість, бо реєстратор знову ж таки запитає документи на землю. Навіть добудова чи реконструкція буде під питанням, адже фактично ти будуєш на чужій території. Що робити? Треба пройти процедуру оформлення, визначити межі ділянки, виготовити проект землеустрою, зареєструвати право і внести дані у державний реєстр. І тут головне зрозуміти, яке право ти хочеш оформити – власність чи оренду. Оформлена земля під будинком – це твоя юридична безпека. Це означає, що завтра ніхто не прийде і не скаже: твій будинок стоїть на моїй території. Тому наша порада проста і однозначна: якщо є будинок, обов'язково подбай про документи на землю. Це не формальність, а гарантія, що твоя нерухомість дійсно твоя. Земельний фонд України завжди готовий вам допомогти у вирішенні земельних питань, адже ми є надійним партнером у вирішенні земельних питань. Щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися в особисті повідомлення або зателефонувати за номером 067 40 56 955.